Максимально уникати мобілізації, боротись із режимом. Рада національних спільнот України разом з уповноваженим з прав людини Дмитром Лубінцем готують спільну заяву до корінних народів у Росії. Дагестанці, азербайджанці, чеченці, грузини, вірмени та багато інших народів з України звертатимуться до своїх етнічних громад, які живуть у країні-агресорці. Закликатимуть ігнорувати злочинну мобілізацію, не брати участь у війні, у разі потрапляння на фронт здаватись нашим воїнам. У заяві йтиметься, що російське керівництво вчиняє геноцид національних меншин. В Україні почали отримувати дзвінки від родичів мобілізованих у Росії.
Що говорять люди і батьки, які дзвонять? По-перше, у них два питання основних. Перше – це гарантії безпеки. Друге питання – що буде далі? Чи будуть вони потім відправлені в Росію, і якщо ні, що тут їх чекає? Це більш важливе питання, і, чесно кажучи, я думаю, що саме відповіді на це питання заключається, чи будуть здаватись представники національних меншин в полон тут, чи ні. Це основне.
Непомірний дисбаланс чисельності кримських татар серед тих, кому приносили повістки, кого включали в списки для мобілізації. Знаю точно, що зараз тисячі і тисячі кримських татар по території Російської Федерації намагаються потрапити в треті країни. Зрозуміло, що вони в першу чергу будуть брати тих, кого не шкода, щоб кидати як гарматне м'ясо. Ну, зрозуміло, що окупантам не шкода корінний народ кримсько-татарський, вони будуть його знищувати до кінця.